Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні мене чекає продовження моєї томатної роботи, тому що подивіться, який у мене томатний рай. І сьогодні я з вами проведу дегустацію середньорослих і високорослих томатиків. Високорослі томати я люблю значно більше, ніж низькорослі. Так, біля них, можливо, є трішки більше роботи, бо треба пропасинкувати, треба підв'язати, але подивіться, яке тут різноманіття плодів, які вони величезні, вони просто велетні. Ну просто велетні, друзі, дивіться, це кизилтау рожевий. Надзвичайні помідорки, я хочу їх скуштувати. Подивіться, які це велетні. Ну, значить, смачнючому сокові бути. Отже, зараз я швиденько помию їх. Ну і проведемо швиденько-швиденько маленьку дегустацію, а може і не зовсім маленьку. Ось так. Друзі, різноманіття плодів таке велике, вони настільки величезні, вони наскільки красивезні, що вони просто не поміщаються на столі. Тому зараз я почну свій огляд з рожевоплідних сортів помідорів. Тут є легенький пересорт, покажу, який є пересорт, який мав бути в оригіналі і що це взагалі є. Ну і приступимо. Отже, перший сорт, який я хочу вам показати, це є кизилтау рожевий. Плоди плоскі, такі як у кизилтау. Бачите, отакі плоскі сердечка, такі вони гарні. Подивіться, які вони плоскі. На кущі, звісно, є і меншого розміру плоди, ось двісті двадцять грам, двісті п'ятнадцять грам. Отже, йдемо дивитися, які вони всередині. Помідор дуже врожайний, дуже насичений, гарний смак, колір. Ну і подивіться, насіння майже немає, одне томатне м'ясо. Для смачнючих соків, для гарних салатів, для заготовок на кетчупи, соки, пасти. Я думаю, що це просто знахідка. Кизилтау рожевий. У мене в цьому році чомусь попадається певна кількість пересортів. От подивіться, на кущі ростуть отакі томати, отакі бомби величезні. Зараз я зважу і подивимося, скільки вона важить. Це взагалі посаджений був сорт рожевий фламінго, але виріс червоний помідор. Тобто це не рожевий фламінго, вага чотириста дев'яносто один грам. Ну от подивіться, майже півкілограмові томати. Вони дуже на вигляд гарні. Зараз хочу подивитися, які вони всерединці. Розріжу і вам покажу. Але що це є уже не рожевий фламінго, то, то я розумію, тому що рожевий фламінго, він був рожевий, такий дуже цукриста м'якоть у нього була. Дивіться, яка тут краса, скільки тут томатного м'яса. Дуже гарний помідор, без пустот.
Нічого не розумію. А на смак як рожевий фламінго. М'якоть така цукриста, м'ясиста, солодка, така салатна помідорка. Ну, але зовні він не рожевий, він червоний. Нічого не розумію. Ну, але смак такий, як у рожевого фламінго. І на вигляд дивіться, яка це красота. Кущ дуже потужний і помідорки гідні. Ви знаєте, мені дуже подобаються оці великоплідні томати. Наступний сорт – це гігантське серце альпініст. Я на нього вже огляд робила. Бачите, це вже помідорчики з верхівок є й менші, є й більші. Дивіться, які це сердечка, яка це китичка. Ну, давайте подивимося все ж таки, як ми вже це робимо. Яка ж вага цих помідорок? Більших, менших. Ну і скуштуємо ще раз, адже вона дуже смачна, ця помідора. чотириста тридцять вісім грам, двісті вісімдесят грам, двісті шістдесят три грами. Ну от зараз, друзі, розріжемо і подивимося, які це помідори. Дивіться. Помідорне м'ясо. Зробимо ще поздовжній розріз. Отак. Ось. Дивіться. Краса. Смак неперевершений. Смак солодкий, без кислинки. Дуже гарний, такий гармонійний. І дуже смачний, надзвичайно смачний. Гігантське серце альпініст. Наступний сорт – це Володар Мінусинський. Оці помідорки дістали трошки сонячні опіки, це з грядки. А ось у тепличці, які вони росли, без сонячних опіків. Ну, дуже гарні помідорки, ідемо їх важити. Я також на нього робила огляд, тому зупинятися окремо не буду, але все ж таки подивіться. сімсот п'ятдесят два грами, чотириста двадцять шість грамів, ну і маленьке двісті сорок вісім. І зараз розріжемо і поглянемо, які ж вони всерединці. Розріжемо цього велетня. Вау, ну що сказати. Тут просто без слів, ось подивіться, яка велетенська помідора, яка важить більше як пів кілограма. Насіння в нього майже немає і одне помідорне м'ясо. Ну, без слів. Смак.
Друзі, смак прекрасний. Смак солодкий. Просто солодка помідора. Я просто дуже люблю солодкі помідори, а плюс до того вони ще такі велетні і красені. Це просто. Тут в мене є один сорт. Такі в нього помідорки. В нього такі плотні дуже. Називається перлинний Агнія Гарті. Це сорт для тривалого зберігання. Тому що, ну, дуже плотна помідорка. Вона вже повністю стигла, а дуже така плотна. двісті сімнадцять грам, сто п'ятдесят грам, сто шістдесят чотири грами. Ну, вага непогана така для цього сорту. Зараз подивимося, які вони всерединці. Дивіться, який пом-, яка помідорна квіточка. Чудесний сорт. Не дивно, що він для тривалого зберігання, оскільки у нього дуже товсті перестінки. Бачите? Дуже гарна помідорка. Ну, оце бомба. М-м. Надзвичайна помідора. Помідора має легеньку кислинку, але в той же час помідорка солодка. Смак такий дуже освіжаючий, дуже соковита, дуже гарна помідора. Ну, мені здається, що серед цих сортів негарних нема. Друзі, дивіться, отут такі в мене стоять помідорні лампочки. Це сорт ламбада. Він червоного кольору. Я про нього вже говорила, тому що у мене є шарпейчики, то вони рожеві. Хоча шарпейчик у мене є вже і червоний. Зараз я до нього дійду і вам покажу. От бачите, це такі лампочки. І це є сорт ламбада, надзвичайно врожайний. Вага сто дев'яносто шість грам, сто сорок сім грам, сто сорок два грами. Друзі, якщо ще врахувати, що у цього сорту китиці дуже-дуже великі, і в китиці є, ну, щонайменше десять таких плодів, то я вважаю, що годі бажати чогось кращого. Ось подивіться, поперечний розріз. Чудовий. Дуже такі товсті перестінки, помідорка м'ясиста. Насіння є вдосталь. Оце поздовжній розріз. Ну, чудовий. Нема ніякого стержня. М-м. На смак бомба. Ну, солодка помідорка. І має легесеньку-легесеньку кислинку, яка її м, так відтіняє. Гарна помідора. Дуже гарна помідора.
Так, друзі, а отут у мене помідори сорту Шарпей. Шарпей рожевий. Вони всі рожеві, але у відкритому ґрунті на одній рослині у мене отакі червоні торбочки. А решта всі шарпейчики, подивіться, вони мають таку ребристість, вони такі як мішечки, і вони рожеві. Давайте подивимося, яка ж їхня вага і, яка, і які вони всередині. Шарпей червоний двісті п'ятдесят два грами. А тепер рожеві двісті п'ятдесят п'ять грам, двісті шістдесят вісім грам. Але вони такі дуже важкі, такі, такі плотненькі помідори. Ну, який шарпей рожевий, я знаю, я його дуже люблю, вирощую не вперше. А який шарпей червоний, я не знаю. Почнемо з червоного. Друзі, ну просто краса. Ну, надзвичайно красивий помідор. Дуже гарний солодкий смак. Ну, надзвичайно солодкий, просто солодкий. Наприклад, до гігантського серця альпініста. От зараз зважимо, які вони є. Вага двісті шістдесят грам, от мілкіше, сто шістдесят два грами. І зовсім маленьке, сто вісім грам. Ну, отака вага, але такі красиві рожевенькі сердечка. Зараз ми подивимося, які вони. Я вже знаю, які, тому що робила на них огляди. Дивіться, яка краса всередині. М-м, яке томатне м'ясо, ну це просто. Я не знаю, я від цих рожевоплідних, від цих серцевоподібних томатів, ну просто, просто задаю, одержую масу задоволення. Друзі, я не маю, не маю що тут сказати, тут просто неперевершений солодкий смак. Як на мене, я поки що ще не зустріла серед цих усіх сортів ні одного такого, який би я сказала, що мені чимось не подобається. Наступний сорт — улюблене свято. Він також рожевоплідний. У нього такі китички, не хочу брати, бо зараз це все посунеться одне на друге. От дивіться, які тут помідорки. Давайте зараз ми їх зважимо і подивимося. Я трішки спішу, бо у мене дуже багато сьогодні роботи. От дивіться, триста сімдесят шість грам. Менше візьмемо таке сердечко. двісті двадцять п'ять грам. Ну, як і на менше сердечко, то я би сказала, що дуже гарна вага. Ще одне сердечко візьмемо. двісті двадцять один грам. Ну, таке. Зараз ми подивимося, який він на розрізі.
Дивіться. Ну це просто, я вам кажу, тут що не сорт, то, то казка. Ось, поздовжній розріз. Зараз скуштую. Друзі, незважаючи на таку красу на розрізі, улюблене свято все ж таки має пріснуватий смак. Якщо дотепер всі помідорки були дуже солодкі і дуже, дуже такі гарні, то улюблене свято він такий пріс-, пріснуватий смак. Він має таку легеньку кислинку, але нічого особливого аж надто. Але я думаю, що як йому дати трішки-трішки солі, то це все питання виправиться. І це, і він також буде дуже смачний. Але якщо подивитися на його загруженість і на те, які в нього плоди, то я думаю, що він вартує того, щоб рости у нас на городах. Так, наступний сорт. Це сорт, який я дуже хотіла, це сорт Охтирський. Він дуже така, дуже туга помідорка. Він отакі сливочки, ну я не знаю, отакі бувають більш кругліші, більш сливоподібного такої форми. Давайте ми зараз швиденько зважимо і подивимося, яка ж вага у цього сорту. Ну от, сто вісімдесят сім грам. Друзі, щось нажала і частинка відео злетіла про сорт Охтирський. Я закінчила на вазі. Ось сто шістдесят чотири грами. А, тут я вже, я вже й провела дегустацію, а потім побачила, що не записано. сто п'ятдесят сім грам. Ну, одним словом, цей сорт такий від ста шістдесяти в середньому до двохсот грам. Я отут уже його скуштувала, але зроблю це ще раз, тому що це такий смачнючий помідор. М-м. Він дуже м'ясистий. М'якоть така щільна. Шкіркою їсться однорідно. Смак солодкий, з кислинкою, такий тонізуючий, соковитий. Я не знаю, зовсім не шкодую, що у мене є такий томатик. Він, напевно, назавжди пропишеться у моїй колекції. Так, наступний сорт – це рожева лівія. Рожева лівія мене розчарувала, якщо чесно кажучи. Це є гномик і це отакі плоскі помідорки. Ну, от дивіться, двісті п'ятдесят шість грам, сто тридцять дев'ять грам, двісті чотири грами. Зараз подивимося, які вони в розрізі, які на смак, тому що врожайність хромає, незважаючи на те, що це є томатний карлик. Отже, рожева лівія у розрізі. Отака помідорка. Поздовжній отака. Ну, давайте скуштуємо, який ж смак.
А смак переважає кислиночка. Незважаючи на те, що помідорка гарна, вона така дуже водяниста, і все ж таки кислинка переважає. Я думаю, що я навіть і насіння з неї збирати не буду, мені не сподобалось. Ще один томатний карлик. Він дуже гарний, має такий колір, бачите, червоний у жовту смужку, називається солодка жар-птиця. Невисокий, китиці має такі потужні. Зараз подивимося, яка ж вага цих помідор. двісті сорок сім грам, сто дев'яносто сім грам, сто сімдесят сім грам. Друзі, незважаючи, що вигляд у томатиків такий маленький, але вага така достатня. Давайте подивимося. Дивіться, яка вона чудова, ця солодка жар-птиця. Які ж вони всередині. Ой, а всередині вони такі доволі красиві. Дивіться. Будемо куштувати. Ну, що я можу сказати? На вигляд помідорки красиві, але смак мені геть не сподобався. Він якийсь такий водянистий, він має кислиночку. Ну, ця кислиночка, ну, геть як мені не подобається. Тому я думаю, що ні рожеву лівію, ні солодку жар-птицю я висаджувати більше не буду і навіть не буду збирати насіння. Навіщо, якщо є такі чудові сорти? Друзі, дивіться, що в мене сталося. Оце є сорт помідорів оранжевий слон мінус, е, Мінусинська. І на грядці, де в мене були висаджені дві рослини цього сорту, на одній, на одній рослині виросли отакі помідори. Ну це точно не оранжевий слон Мінусинська. На іншій, е, тома, на іншій рослині були ще зелені плоди, а в тепличці в мене виріс отакий оранжевий слон Мінусинська. Зараз подивимося, яка вага і одного, і іншого помідорчика. Я думаю, що правильно все ж таки отакий колір, але треба буде відкрити зошита і подивитися. Друзі, бо я вже хотіла куштувати. Спочатку забула зважити, вже розрізала. Ну, але нічого. чотириста шістдесят вісім грам. Зараз все будемо робити навпаки. двісті п'ятдесят вісім грам. Ну і біколорчики, поки я до них не дійшла. двісті сорок грам. двісті сімдесят чотири грами. Отже, зараз швиденько покажу вам, які ж вони в розрізі. Ось дивіться. Отака ця помідорка в розрізі поперечному і отака у поздовжньому. Давайте скуштуємо.
Смак дуже гарний, збалансований. Кислиночка відчувається така гарна, тонізуюча, гарна помідорка. Дійсно гарна. Вау, дивіться, друзі, яка ж тут краса. Тут саме томатне м'ясо. Надзвичайний помідор. Подивіться, який біколор. Жовтий з рожевинкою. Мушу скуштувати. На вигляд дуже красивий. Насіння майже нема. Дуже гарний на смак. Смак солодко-кислий, смак гарно виражений. Має таку приємну кислиночку легесеньку. Дуже м'ясистий. Смачний помідорчик. Тепер треба тільки розібратися, котрий з них істинний слон мінусинський. Ну, як я правильно розумію, то точно не, не червоний. Ну і зараз у мене лишилася одна китиця, дивіться, яка велика. Це сорт, з якого я вже робила дегустацію, який мені дуже сподобався, але зараз я ще раз його скуштую. Це називається Мілкін червоний болгарський. А давайте зважимо цілу китичку. Скільки ж вона важить? Друзі, не можна покласти на вагу. Ну, одним словом, приблизно півтора кілограма. Зараз зніму одну помідорку. Отак. А одна помідорка отака заважує на триста вісімдесят дев'ять грам. Ну і подивимося, яка ж вона всерединці, ця помідорка. Чудова, правда? Дивіться, скільки тут є томатного м'яса. Ну і скуштуємо, звісно. Смак дуже гарний. Мені дуже подобається. Смак просто надзвичайний. Отже, друзі, ми подивилися рожевоплідні томатики, а зараз нас чекає продовження всіх решта, тому що сьогодні я роблю з усіх зірваних плодів смачний сік.